Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте будемо робити перші висновки із останніх політичних подій, які відбулися після телефонного дзвінка Путіна до Трампа і після зустрічі Трампа із Зеленським. Так ось, зараз очевидно вже, ну, у крайньому разі для мене, що Трамп перебуває повністю у владі Путіна і Московії. Ну, там же ще є і цей кінь Лавров, та це не має значення, хто там, чи Дмитрієв відтіля, чи Медведєв щось там говорить. Мене цікавлять справи конкретні. Якщо раніше назвонював Путіну Трамп, то це фактично вперше був дзвінок Путіна до Трампа. Так, ну, чомусь на це не звертають увагу, але ж подивіться, зателефонував Трампу Путін. І після цього, здавалося б, з якого бодуна, Трамп, ну, діаметрально змінив свою думку і фактично зустріч і, ну, майбутнє підписання відповідних угод, тому що перед тим же ж там українська делегація товклася у Вашингтоні. Так, воно ж, ну, все відбувається за певним протоколом дипломатичним. Так. Спочатку якісь телефонні розмови були між Вашингтоном і Києвом, потім туди поїхала делегація для узгодження остаточного, те, що лідери там говорили в загальних речах. А потім їде президент для того, щоб підписати відповідні угоди. І от ці угоди абсолютно ламаються. Ну, ми ж знаємо, що агенти Кремля є і в Києві, і у Вашингтоні. На найвищому там рівні. Я думаю, що і тут теж так <laughs> є. Які зразу доповіли Путіну про те, що там готується. Ну, ніхто ж не говорить про те, ну, от чому він зателефонував? Він злякався, що там дзвонять. Та ні, він усе знав, що готується. Він все знав, Путін, що готується, що будуть підписувати, коли, як, хто і чому.
Ну і зразу ж зателефонував і сказав, напевно, так, за логікою речей, ти ж там не дуже, <laughs> ти ж пам'ятаєш, хто ти такий? Агент Краснов. Так що давай будемо, ну, співпрацювати, як ми співпрацювали до того. Так. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Тоді ж він, Путін, сказав, що будеш їхати до Будапешта, до Угорщини. Звідси і така реакція цієї комсомолки і блондинки Левіт, яка сказала: твоя мама, твою мать, так, перекладаючи на українську мову. Це ж так. Ну, ви подивіться, ну я взагалі вважаю, що вона, якщо вона так сказала, будучи, ну, натуральною американкою, ну вона не могла так сказати. Ну, не тому, що це хамство, очевидне, <laughs> від речниці, а тому, що це треба виховуватися все життя в певному середовищі. Так, <laughs> певному московському середовищі. Хай говорили англійською мовою, але воно ж вилазить з мене, як з старого совка. Весь час вилазять якісь сентенції радянські. Я сам навіть над цим не замислююся, воно сидить в мені, тому що я був там і піонером, і комсомольцем, жовтеням не був, так. І членом КПСС, ну, я ж чоловік, то а жінка, то, напевно, членкиня була КПРС, так. І, звичайно, що це в мені все сидить, це цілком природно. І коли вона каже «твою мать», <laughs> так, ця молода жінка, блондинка і комсомолка, яка народилася в Сполучених Штатах Америки, виховувалася нібито в американському середовищі, то для мене це очевидно. <laughs> Так. Це з неї просто вилізло отак. Не тому, що вона хотіла так сказати, а з неї вийшло отак. Так як з мене виходять якісь совкові сентенції, <laughs> так, і вирази, що ви можете помітити на цьому каналі. Так. Отже, ми маємо ось таку зараз ситуацію, що Трамп знаходиться повністю у волі, так, у владі, так, і йому просто зателефонували і сказали: отак, роби інакше. <laughs> Так.
Ми все знаємо, так, що там у вас робиться, і що ви там думаєте, і що ви там гадаєте, які ваші думи і чаяння. О, бачите, говоря по-русски, <laughs> таки знову вилазить з мене комунальна квартира моя, в якій я жив <laughs> так, у Радянському Союзі до 12 років. Так. Так що все це цілком природно. Але ж на Трампа є коаліція, яка тисне з іншого боку. А з іншого боку на нього тиснуть. І головний тиск – це Сполучені Штати Америки. Отой уже бунт, No Kings, так, <laughs> який відбувся в Сполучених Штатах Америки, це говорить, що процес іде. Це один, це, так би мовити, широкі народні маси, а попередні вибори, які відбуваються в Штатах, де на тих дільницях, де абсолютно домінували трампісти, і Трамп раптом вискакує, як чорт з тютюнниці, демократ і перемагає. <laughs> Так, коли там все було ніби схоплено, то це говорить про те, що процес розвивається зовсім у непотрібному для, ну, може, не для Трампа, ну, для республіканців то точно. Тобто є тиск і від народу, і від республіканської партії, і від демократів. Оце головне, що на нього тисне. Так, це раз. Друге, це тисне Європа. Тому що він же сам спровокував, того не бажаючи, те, що Європа починає об'єднуватися, починає витрачати все більше грошей на оборону, починає збільшувати допомогу Україні, раз він її зовсім практично скасував. Ну, що таке 400 мільйонів? Це для Сполучених Штатів Америки, та й для України. Що це за допомога на цілий рік? Це нічого, нуль. Коли 20 з лишнім мільярдів виділяє така маленька країна, як Норвегія, Україні. Це ж ганьба, <laughs> світоч свободи, демократії. Про що ви кажете? Ви ж бачите, що хто знаходиться там при владі. Це ганьба Сполучених Штатів Америки. І третій тиск – це Україна, яка не згоджується, щоб через Сполучені Штати Америки Путін трансполював так свої хотілки. Говоря по-русски. Ну, знову, бачите, з мене вилазить старого совка оці всі речі. Так що от зараз саме у цьому середовищі найближчий час і буде варитися все те, що відбувається на великій шахівниці.